Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, росіян, які дивляться мене, там 3% є, може ви наші. Сидите там в Росії, ваші родичі тут. Ну, значить, ви на нашому боці, якщо дивитесь. Давайте подивимось Комунарський район міста Запоріжжя. Зараз подивимось загальну обстановку. Ну, так собі. Так собі, вроді нічого. Але змійка є у вас тут. Так, це я так подивилася. Ну, давайте глянемо, яка буде обстановка. Приватний сектор. Так, 8 число нормально буде, але клопотне. Льоточки є. 9 число, ну, будуть сирени, але воно більш як стабільне тут випало. 10 число дуже тут крутило, мутило, крутило, мутило. Ну, пройде по дитині, допомога також буде, захист всесвіту буде, але воно таке, знаєте, немає карт ударів, але постійні оці оповіщення, по кораблю, швидкі зміни, щось новеньке, зміни. Тобто таке воно буде крутить, мутить, але ось таке воно буде. Так, це те, що я показала вам. Давайте глянемо постраждалих. Значить, 8 число. Після Христа подія якась іде, тобто вона буде, якась проблема буде, чоловік може постраждати. Ось, але швидко піде вроді як на поправку.
Але можуть бути постраждалі. Дев'яте число допомога, вроді все хорошо, але змійка лежить, бачите, але йде тут по клеверу. Клопоти йдуть, нервова система, і по клеверу все закінчиться. Ну таке. 10 число більш-менш нормальне, позитивні всі карти. 10 більш-менш нормально у вас буде, тут не повинно бути постраждалих. Багатоповерхівки. Восьме число клопотне буде, клопотне. І змійки, і криски випали, але буде і допомога, і стабілізується ситуація, але травми тут можливі. Ось вони сидять. Ось. Причому змії йдуть по кругу. Одні й ті ж травми, одні й ті ж проблеми з нервами. Також можуть бути травми, іменно конкретно травми, але ось нервова система більш всього страждає. Але травми теж тут можуть бути, бо впали криси. Так, 9 число теж нервова система, остальне все буде добре. Ну і 10 число. По пльоткам може бути все, що завгодно, поряд серце, може бути і інсульт, і що завгодно, але в цілому повинно бути все добре. Я зараз подивлюся ще окремо пльоточку. Більше показало на голову. На голову, дивіться. Ось пльотки. Пльотки, туман. Да, дуже схоже на інсульт. Дуже схоже. Хтось щось так перенесе, оце що. Але, ну, щоб так сказати, травми якось тут немає карт травми, мені, розумієте? Так, ну і в принципі все по Комунарському району. Давайте я гляну посілок Балабіно. Балабіно, ви з ключом. Все буде хорошо 8 числа. 9-го. 9-го до Христа добре, а потім йдуть криси, але піде і допомога також.
Угу. Ну, таке щось, знаєте, може у вас щось там станеться. Я вам так скажу, що може щось і станеться. Тому що от я розкриваю ці криси. Тут іде луна, от в такому стані, коли я зайшла на крису, іде луна і йде башня. Башня тут іде якесь здання показує. А луна, ну, і емоції також, але це може бути ще вночі, в ночний час. Так, ну ось так, Балабіно, це 9 число. 10. 10 гора, але пройдете по клеверу. Давайте я гляну, що це за гора. Так, тут ресурсна йде карта, ось з таким же манером я зробила. Ось іде ресурсна карта і по букету. 10-го буде все нормально, пройдете нормально. 9 число у вас трошки фонить. Реально. Реально трошки фонить. Так, і давайте вже тоді я гляну по людям. По людям. Ну, остаток от колоди є, я так і гляну. Восьме. Восьме число. Ось воно лежить. Бачите? Восьме число. Іде тут, от я на крис поклала, іде по тучам і по букету. Тобто, а ну, зараз я на сонце покладу, підождіть. Чоловік. Ну, в принципі, негативу немає. Знаєте, оці криси можуть бути, бачите, тут іде туча, тут може відкинути або це з тиском проблема, і людина може, або, знаєте як, не стільки той удар, ну, це як косвений буде, але людина просто може впасти, от і голова закружиться і все. Але по букету людина буде жива, здорова. Ну, як здорова, относительно здорова по своєму стану. Але так, більш тут такого нічого немає. Сонце в позитиві тут іде. Так, далі, 9 число. Пльотка, книжка, щось новеньке. Ну, коротше, що тут новеньке? Тут луна йде. Тут іде луна. Тут нервова система, але по пльоткам може бути і травма. Ну. Змія йде. Змія. Змія, але поряд з змією всадник. Тобто щось таке швидке. Щось таке швидке. 9 числа теж у вас там, ну, не знаю, мені більш це спадає на нервову систему. Подивимося. Так, 10 число.
Зразу випав клевер, пташки і лілії. Повинно бути все нормально. Ось так. Це таке ви Балабіно. 9 число, ось у вас таке собі якесь, знаєте, неприємне. 8 повинно бути хоч з крисами, але воно повинно бути нормальним у вас, по ідеї. Так, ну все я вам показала, розказала, а ми будемо дивитися, як воно програється, бо карти це ж таке діло. Якщо був план, то воно покаже. Якщо плану не було і це тимчасове рішення якесь було тих людей, тих покидьків, то воно тут, ну, не може показати, розумієте? Воно показує то, що вже заплановано Всесвітом. А якщо воно не заплановано, то вибачте. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, записуйтесь, кому потрібно, на консультацію. І почуємось, па-па!